Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Є на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Кажу вам доброго ранку, пане Петро, і слава Україні.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте заяву, яка з'явилася напередодні в інфополі від генсека НАТО Єнса Столтенберга? Він до цього, начебто, не було таких заяв. Він почав оцінювати ймовірність вступу Північно-Атлантичного альянсу у війні проти Росії.
Ну, на мій погляд, це скоріше дипломатичний сигнал до того, що Альянс насправді до цього готовий. Чи це може статися? На мій погляд, може статися, але тільки тоді, коли Російська Федерація по-справжньому зачепить блок НАТО. Це десь є і сигнал, що цього робити не вартує. Думаю, що є певні якісь розвідувальні дані, які свідчать про те, що росіяни на повному серйозі можуть розглядати такий удар. Польський ракетний прецедент склався, це по великому рахунку уже у прямому воєнному контексті зачіпання самого блоку, але маємо нагадати, що блок на 80, а то й 90% це в першу чергу Сполучені Штати Америки. На мій погляд, допоки не буде очевидності ударів по цьому блоку, є вкрай мало ймовірним, що він вступить у повноцінну гарячу фазу, хоча усе може статися.
Якщо ракети, які впали на територію Польщі, не є прецедентом, через який країни НАТО би вступили в війну проти Росії, то який прецедент може це спровокувати?
Я дуже люблю історичні паралелі, і ви це дуже добре знаєте. Я приведу історичну паралель у частині Америки. Ленд-ліз був підписаний ще в 1941 році 11 березня, а повноцінно американці вступили у війну тільки тоді, коли 7 грудня того самого року японці нанесли нищівний удар по Пьорл-Харбору і практично повністю потопили американський Тихоокеанський флот. От доки такого щось подібного не станеться, на мій погляд, прямого вступу у війну не буде.
А як ви ставитеся до такого не було прямого удару по американцях в 91-му році, коли розпочалась операція союзників «Буря в пустелі»?
Ну та параметри зовсім різні. Давайте ми не плутати, Саддам Хусейн не мав ядерної зброї. Ну, це принципова, визначальна і ключова деталь. І в геополітичному, і в геостратегічному сенсі тодішній Ірак не представляв навіть не те, що цінності, а такої ваги, яку представляє Російська Федерація. Не забуваємо, там щонайменше 1500 стратегічних боєголовок, до 6 тисяч тактичних боєголовок і так званий порожній Сибір. Ми неодноразово говорили, що розпад Російської Федерації однозначно потужно і сильно підсилює Китай. У Сибіру, який має поза 13 мільйонів квадратних кілометрів, мешкає усього-навсього у межах 30 мільйонів людей. А ресурси там такі велетенські, що їх важко осмислити. У першу чергу прісна вода. Один Байкал – це 25% усієї прісної води планети Земля. Це дуже серйозні ресурси, і це не та головоломка, яка тоді була в Іраку.
А до речі, пане Петро, от ми згадуємо про Ірак, який не мав ядерної зброї. От за останні, ми вже говорили в ефірі, за останні 3 дні Путін двічі сам собі сказав про ядерну зброю і сам собі протирічив. Тому що спочатку він сказав, що ми ніколи першими не використаємо ядерну зброю, а от буквально вчора він сказав, що ми розглядаємо використання ядерної зброї як превентивний удар. Як ви вважаєте, це йдуть залякування країн світу, і в тому числі Україну? Чи реально є в голові, в планах РФ, Кремля і Путіна застосовувати ядерну зброю?
Класика інформаційно-психологічних операцій і підняття ставок, у першу чергу нарощування поняття страху. Є це цілком логічне і природні явище. А тут є один дійсно серйозна, серйозна деталь. Путін в Гаагу не піде. Це все казочки. За одним єдиним винятком, якщо його середовище не вирішить його здати, зуміють його переграти. Бо це доволі непросте завдання, повірте, він дуже грамотно побудував свою персональну охорону. І це дуже нелегко буде зробити, якщо умовно котрась із веж Кремля таки вирішить вішати собак на фюрера, як свого часу повісили після розвінчання культу особи на Сталіна. А отже, усвідомлюючи і складаючи докупи ці два чинники, задаємо собі питання, а людина, котра буде абсолютно загнана в кут і розуміти, що може втратити своє життя, може відважитися на якийсь апокаліптичний крок? На мій погляд, може. Але тут знову є інша деталь. Рішення на застосування ядерної зброї – це п'ятеро людей. П'ятеро. Це багато. Як вежа, умовно, Бортнікова і Патрушева зуміє піти на цей крок у порозумінні із вежею Шойгу, мені поки що важко складається у голові. Плюс, якщо таке рішення навіть і приймається, то так не буде, що зразу полетіла ракета. Це довгий ланцюжок технологічних і організаційних рішень. Більш ніж упевнений, що і Сполучені Штати Америки, і в той самий Китай мають механізми, як ці ланцюжки перебивати. Але жодним чином не можна применшувати ядерну загрозу, так само, як її і не перебільшувати. Десь треба тримати голову холодною і розуміти, що такий потенціал росіян є, це загроза, але поки що, вважаю, не настільки велика, як тільки суто класичний блеф.
А, до речі, пане Петро, а скажіть, будь ласка, чи існує в світі зброя, яка може перехопити, збити ракету з ядерною боєголовкою без наслідків? Чи такого це нереально?
Звичайно, реально більшу частину того всього, що може запустити Російська Федерація, дуже різняться сильно дані, але я десь прихильник тверезої усередненої концепції у межах 96-98%, навіть якщо все запустять, зіб'ють, направду зіб'ють. Такі установки, як Рім-161, тобто ракета Рім-161, плюс протиповітряний комплекс ТЕД, і в них на базуванні на таких кораблях, як Ескадрний міноносець класу Арлі Бьорк і крейсер Тикондерога, є доволі багато найрізноманітнішого класу озброєння, які на космічних дистанціях на висоті до 340 кілометрів, а це далеко за атмосферою, зможуть ці боєголовки позбивати, які вибухнуть, але не в ядерному розумінні. Оце важливо. Але навіть якщо долетить 1-2%, це неймовірно багато. Якщо, скажімо, той самий Ярс може мати від 3 до 8 роздільних боєголовок, і одна боєголовка – це 100 кілотон, чи одна боєголовка – це 700 кілотон. А пригадаю, що Хіросіма і Нагасакі перша бомба 15 кілотон, друга бомба 21 кілотона, то це можуть бути неймовірно серйозні наслідки для країни, котра зазнає такого удару. У тому вся й складність ситуації, що поки що немає того явища, яке називається абсолютний захист. Як тільки у технологічному сенсі, в першу чергу, американці дійдуть до розробок такої зброї, вони на цьому дуже серйозно працюють. Нагадаю, вони працюють над так званими лазерними системами збивання балістичних ракет, і там мають доволі хороший прогрес, плюс так звані фотонні гармати теж дуже там мають хороший прогрес. Як тільки оцей цикл буде замкнутий з ймовірністю на 100% і перепровірений кількакратно разів, тоді ракетно-ядерна глобальна загроза суттєво понизиться. Але на цю хвилину вона ще не відмінена.
Пане Петро, я не знаю, чи ви бачили, кілька днів тому з'явились кадри, нібито Уралвагон виготовив нові Т-80 танки, модифіковані з новою бронею. Ми загалом з вами часто говоримо про військово-промисловий комплекс РФ. І скажіть, будь ласка, ці танки, які Уралвагон продемонстрував, це лише для картинки, чи вони справді мають потужності, аби виготовляти цілі конвеєри танків?
Ну, а давайте знову таки акуратно підійдемо до цієї проблематики. Головний їх робочий танк Т-72. Його виробляти вони вже точно не можуть. Конвеєрна лінійка, котра його виробляла, деградувала, що в 1998 році відновленню не підлягає. Є певний потенціал для тих самих Т-80 і Т-90. Але увага, уважно, це зараз буде найголовніше. Не в такій кількості, як їм потрібно. Зможуть якусь частину. Однак, нагадаю, на початок цієї війни штатний парк танків складав поза 3300 машин. Ми доходимо у показнику перетворювання цього заліза у брухт до 3000. Безпрецедентне явище. Так, до речі, за всю афганську війну Радянський Союз за 10 років утратив 147 танків. Щоб ми усвідомили, наскільки величезні масштаби катастрофи Російської Федерації у частині бронетанкової техніки і, в першу чергу, самих танків. Але окрім невеликої кількості, які вони можуть поставити на конвейер, на жаль, у межах від 10 до 13 тисяч, а може і більше, старих танків Т-62 і навіть Т-55 у них на складах є. Вони почали це все знімати з консервації за методом канібалізму. Що це таке? Умовно є 4 танки, з яких роблять один.
Насправді це дуже довга ця та сталева ковбаса, але вона все ж таки скінченна. І ми будемо різати із неї салямі. У нас немає іншого вибору.
А пане Петро, скажіть, будь ласка, це от канібалізм і створення чотирьох танків одного. Наскільки ці танки Т-55, Т-62, про які ви говорите, в бойових умовах дієві?
Це сила. Не можна її ігнорувати. Так, дійсно, Т-62 має, скажімо, 115-мм гармату, на відміну від штатної 125-мм гармати у сучасних танках. Т-55 взагалі 100-мм гармата, але не нехтувати цим, бо БМП-1 – це 73 мм. Це зброя, вона буде стріляти, буде вбивати, буде нищити. Не можна недооцінювати варварів. Вони варвари. І, до речі, маємо завжди пам'ятати, не вперше, не вдруге і не втретє, в соте скажу. Вони також б'ються на смерть. На смерть. Московська імперія усвідомлює, що вмирає. І люди, котрі усвідомлюють і стоять за цим, не здадуться без бою. І, на превеликий жаль, цей бій буде наростати. На мій погляд, український геополітичний вузол не буде розв'язаний. Він буде розрубаний. Питання лише коли і за яких обставин, і за якими наслідками, і хто буде кінцево його розрубувати. Однозначно меч у наших руках. Боремося.
А що маєте на увазі під цією конструкцією український геополітичний вузол?
Я поясню, для мене також це головоломка. Я дуже багато, кілька десятиліть займаюся геополітикою. Я не вперше озвучував і озвучу ще раз, вкотре у вашій студії, що для того, щоб українці видихнули, має скластися 5 обставин. Російська Федерація розпадається 15-20 держав, раз. Забирають усю ядерну зброю без винятку, два. Україна вступає в НАТО, три. Те, що утворюється там на основі якоїсь там недомосковської республіки, відсікається від нафти, газу, 4, і вони як мінімум два покоління, а це 40 років, 40 років – це багато, проходять так звану санацію. Як цю головоломку розв'язати, щоб всі ці 5 чинників склалися одночасно, я насправді не можу, бо я усвідомлюю, розпалася Російська Федерація, зріс Китай. Цього ніхто не допустить і будуть робити все можливе, щоб зберегти їх у теперішньому політичному вигляді, тобто просторі. То тоді знову постає питання, якщо ми завтра перемагаємо, їх всіх вибиваємо з нашої території, повертаємо все своє, але вони залишаються при нафті і газу, вони залишаються при ядерній зброї, вони залишаються цілісною державою. Вони не йдуть думати, чому цю війну почали, вони йдуть думати, чому вони її програли. І через якийсь час, рік, два, 10, 20, 30, чергова російсько-українська війна. Не буде по-іншому.
Пане Петро, якщо от ми говоримо про фронт і про ці, що у нас цей сусід завжди буде і він поки що нікуди не зникає. Скажіть, будь ласка, і враховуючи цю мобілізацію, яку проводять в Росії, і, очевидно, будуть ще нові хвилі проводити, попри заяви Путіна, що нічого не будуть проводитися, звичайно, в це ніхто не вірить. Скажіть, будь ласка, чи є, в принципі, в Росії потенціал, аби проводити наступальні дії на фронті?
Якщо зуміють мобілізувати до мільйона людей особового складу і якимось чудесним способом, поки що не розумію, яким зуміють наростити саме танковий потенціал, бо без танків наступати неможливо. Попри те, що вони ще доволі потужно працюють з артилерією, але артилерійські вали суттєво упали. Якщо, скажімо, улітку класичний артилерійський вал складав 60, а в окремих випадках до 80 тисяч снарядів на день, і вони не змогли змінити лінію фронту на собі на користь, то зараз у межах 20 тисяч я не уявляю, за рахунок чого вони цей потенціал збільшать. Моя філософія і моє розуміння логіки цієї війни все перетворюється у такий своєрідний український Верден, так як було в 1916 році між німцями і французами, тобто нескінченна перемолка оцього велетенського людського фаршу і старої радянської ще техніки. Де станеться точка надлому, спрогнозувати не візьмуся. Вона в обов'язковому порядку станеться, бо не може не статися. Зрештою, усі війни без винятку закінчуються. Навіть пунічні війни, котрі тривали 118 років, чи столітня війна 116 років, вони все рівно закінчилися. І ми перебуваємо в такому стратегічному положенні, особливо росіяни висловилися дуже цікаво. Їм програти не можна, а перемогти їм неможливо. От така собі своєрідна патова ситуація. І друга головоломка, про першу ми вже розмовляли, для самого Путіна. Як зробити так, щоб Російську Федерацію перетворити у Північну Корею і заморозитися на посаді. Бо якщо програє, він і фізичний, бо політичний він уже труп. Тому насправді запитань набагато більше, ніж відповіді, але в загальному висновку усе іде по-нашому. А феномен випадку, а Наполеон стверджував, що випадок – це єдиний володар Всесвіту, ніхто не відміняв. Історія підкине ще нам дуже багато сюрпризів у новітній російсько-українській війні.
Пане Петро, дуже дякуємо за цю розмову. Дякую, що знайшли час з нами поговорити. З нами був Петро Черник, український військовий експерт.
Щодо військових, щодо військової допомоги наших союзників, з'явилася відповідна інфографіка і відповідні дані. Інфографіку зараз видамо, а дані розповімо. Хто найбільше у відсотковому плані свого оборонного бюджету